Тема Verb Pattern Part 3. В цьому відео буде перелік дієслів, після яких перед наступним дієсловом треба додати to або закінчення ing, залежно від сенсу, який несе фраза. Try. Try drinking more water. Спробуй пити більше води. Пояснення. Експеримент. Спробуй як варіант. Try. I tried to stand, but I couldn't. Я намагався встати, але не зміг. Пояснення. Спроба зробити щось складне. Stop. I stopped smoking. Я кинув курити. Пояснення. Припинити дію. Stop. I stopped to tie my shoe. Я зупинився, щоб зав'язати шнурівку. Пояснення. Зупинитися, щоб зробити щось інше. Remember. I remember meeting you last year. Я пам'ятаю, як ми зустрілись минулого року. Пояснення. Пам'ятаю, що щось вже робив. Remember. Remember to call your mom. Не забудь зателефонувати мамі. Пояснення. Не забути зробити щось. Forget. I'll never forget visiting Rome. Ніколи не забуду, як був у Римі. Пояснення. Не забути щось, що вже сталося. Forget. I forgot to send the email. Я забув надіслати листа. Пояснення. Забув зробити.